Яку професію обрати? Куди піти вчитися? Пам'ятайте, обираючи навчальний заклад, ви обираєте своє майбутнє. Державний вищий навчальний заклад Чернігівський технікум транспорту та комп'ютерних технологій відомий в Україні з 1967 року як Чернігівський радіомеханічний технікум. Навчальний заклад за роки існування підготував близько 12 тисяч фахівців з різних спеціальностей. Ви можете вступити до технікуму на денну та заочну форму навчання після ПТУ 9 та 11 класів. Для навчання тут створені найкращі умови. Лабораторія електронних приладів та електрообладнання, сучасно обладнаний обчислювальний центр, комп'ютеризація всього навчання, лабораторія будови та ремонту автомобілів, лабораторія технічної експлуатації автомобілів, лабораторія електроніки, електротехніки та фізики з сучасною вимірювальною технікою. Високий рівень кваліфікації майбутніх спеціалістів залежить від рівня викладання предметів. У технікумі працюють висококваліфіковані спеціалісти, майстри своєї справи. У великій шані у Державному вищому навчальному закладі Чернігівський технікум транспорту та комп'ютерних технологій спорт. Діють секції з настільного тенісу, пауерліфтингу, баскетболу, футболу, легкої атлетики, шахів. Двічі на рік проводяться дні здоров'я. А тепер увага! Державний вищий навчальний заклад Чернігівський технікум транспорту та комп'ютерних технологій готує фахівців з таких спеціальностей: обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, обслуговування і ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів, організація перевезень і управління на автотранспорті, економіка підприємства, Обслуговування комп'ютерних систем і мереж, обслуговування програмних систем і комплексів.
Я выбрал эту профессию, потому что мне нравится ремонтировать машины. Нравится сам процесс.
Я выбрала специальность автомеханика, потому что она востребована и довольно оригинальна для девушек.
Крім навчання студентів технікуму, зокрема студентське самоврядування займається культурним вихованням учнів. Проводиться щомісячні вечора відпочинку, спортивні змагання тематичні, ми відвідуємо різні екскурсії, також займаємося активно волонтерським рухом та обираємо здоровий спосіб життя.
Наша адреса: місто Чернігів, вулиця Одинцова, 25. Телефони для довідок: 046 2 670 207, 046 2 95 55 58, 046 2 673 806. E-mail chrmt@ukrpost.net.